Всіх вітаю! У нас сьогодні задача запустити Walter'a, щоб він почав рухатись самостійно, а не лише на лафеті. Отже, що ми маємо? Walter, 1979 рік, 635 Ч. Той, що називається на баранах. Зараз будемо пробувати запускати його і шукати, в чому може бути проблемка. Поїхали! Ну що, пробуємо заводити Walter'a. Перший холодний пуск. Фокус не удався. Дубль 2. Ну, якось так. Минулого разу я забув підключити свічки. Ну, явно троїть мотор, причому люто. Будемо шукати причину. Ну що, треба перевірити цілісність дротів силових і який на них спротив. Отже, перший. Перший у нас, ось до він. Перший. Чик. Чик. 2,30. Перший цілий. Другий. Другий. Другий, ось до другий. Іч. Ну давай, іди сюди. Другий. 2,15. Цілий. Ось до третій. А ну, йди сюди. Третій. Іди сюди, тобі кажу. Да, третій.
Третій. 2,23 цілий. Еч. Четвертий. Ось до четвертий. Четвертий. 2,36. Четвертий. П'ятий. 2,22 п'ятий. І шостий. 2,32. Всі цілі. Чудово. Тепер треба поміряти компресію. Ну що, будемо міряти компресію. Викручую свічки, але вони чомусь дуже мокрі, як на мене. Фокусу нема, ну, як є. Вони чи то в маслі, чи то в бензолі. Чорт його знає. Свічки нові, попередній власник міняв недавно. Еч. Ця теж вся мокра. Чому, хрен його знає. На вигляд як масло. Може, блін, там так засрано всередині маслом, що воно троїть. В циліндрі масло буває, мабуть, лише з цього, з сальників клапанів.
І вони тут, скоріш за все, дубові-дубові. Але він все одно має заводитись нормально, а не так. П'ята також мокра. Вся. Я думав спочатку, що це бенз, але, чесно кажучи, зараз вже думаю, що це масло просто у великій кількості. Шоста свічка теж трохи менша, ніж попередні, але теж трохи засрана. Компресометр звичайний. Поїхали. Перший циліндр. Ну що, відключаємо бензонасос. Якщо не помиляюся, це перший запобіжник. От так сюди. І поїхали. Сподіваюся, вам буде видно шкалу. Ну що, будемо міряти компресію. Сподіваюся, вам видно шкалу компресометра. Подивимося, що в нас вийде. Так, набили. В нас майже 10, 9,5. Не дуже добре. Другий циліндр. Теж біля десятки, трошечки менше. 9,5, майже 10. Вам хоч видно шкалу? Да, десь видно. Третій циліндр. Перші два були майже 10. Ну, цей також майже 10. Добре, що хоч вони порівну всі йдуть. Да, цей трошки краще, цей 10 рівно. Попередні були десь 9,7, 9,8. А перший взагалі десь 9,6.
Четвертий циліндр. Вам, мабуть, не видно. А ну, а от так має бути видно. О! Цей 11. Четвертий циліндр 11. Да. П'ятий циліндр. П'ятий 11,5. Це вже погансько, що такий розльот. Майже дві атмосфери. Да, це 11,5. Ну що, залишився один шостий циліндр. Трохи намудохався я скручуванням компресометра в нього. Але давайте пробувати, що нам покаже. Блин, там більше 12 навіть. Да, майже 13. Ну, така собі історія. Але все одно має працювати засранець. Більше дев'ятки, перший, звісно, 9,5 хріново. А з четвертого і далі, ну, я б сказав, навіть дуже гарні результати. 11, 11 з половиною, 12 майже і в останньому взагалі 13 компресія в шостому циліндрі. Що, на моє здивування, доволі багацько. Отже, що ми робимо? Ми зараз замінимо проводи, завдячуючи гарній людині з чату E28 Shark Nose, будемо ставити нові високовольтні проводи. Поїхали. От такі в нас новенькі кабелі. Дроти силові, підписані, все перевірено, все є. Але є маленьке але. <laughs> Оці колпачки розраховані на наявність на свічці ось тут пімптика. А в мене тут його нема, бо попередні таких пімптиків не мали.
Поїхав я їх шукати. Ми встановили нові дроти, ніби стоять добре. Спробуємо завестись на нових дротах. Поїхали? А, поїхали, ха-ха. Після перевірки тиску я не повернув назад запобіжник бензонасоса. От тепер є. Ну, давай, мила. Не підведи. На жаль, не допомогло. Запуск на двух свечах. Отключены сейчас две свечи. Это означает, что всего два из шести цилиндров працюють. Як на мене, він працює так само, як і... Блін. Що може бути, особливо коли іскра на кожну свічу точно приходить. Я перевіряв свічки, іскра на них є. Єдина проблема – це відсутність палива. Інакше це назвати неможливо. Заміна силових дротів нам нічого не дала. Запускався я поза відеозаписом на швидкому старті. Запускається, працює краще в частині циліндрів. Ніби працюють навіть всі циліндри. Тому в нас залишилося, якщо іскра є, відповідно, залишилася лише проблема з паливом. Тому будемо знімати паливну рампу. І може нам це щось дасть, сподіваюсь, дуже сильно на це. Бо, чесно, розбирати така собі історія, не дуже хочеться. Поїхали!